Знаходячись в церкві, я як віруюча людина маю дотримуватись статусу дитини Божої. І не тільки в церкві, а й поза нею. Тому треба докладати зусиль, щоб жити відповідно до свого рівня. У першому посланні до Тимофія апостол Павло писав: «Бо ті, які добре виконали служіння, здобувають собі добрий ступінь і велику сміливість у вірі в Христа Ісуса». Кожен має вести себе як вірний слуга для Господа, як його учень, бо вірний у найменшому і у великому вірний, а неправедний у найменшому і у великому неправедний. Тому бути віруючим, а вести себе так само, як це було до церкви, то тоді марно сподіватись на позитивні зміни у сім'ї, на роботі і на принесення плоду для Царства Божого. Бути учнем Ісуса Христа, виконуючи всі пункти учнівства, я не залишусь без плоду і винагороди.